Це зміна м, розмірів команд. Бо я звертаю увагу, що зараз е, штучний інтелект насправді дуже багато процесів оптимізує. Як на твій погляд, чи вплине це взагалі на розміри команд в бізнесі? Я не кажу там про весь бізнес, він може складатись з різних відділів, але саме команди, які працюють над певними проектами, і їх чисельність, як на твій погляд, в яку сторону вона зміниться з штучним інтелектом і цими всіми впровадженнями?
А,
Вона стане більше через те, що, не знаю, з'являться додаткові функції, які потрібно трекати, або вона стане менше через те, що штучний інтелект зовсім повідбирає там певні поінти, які треба відслідковувати.
ну, те, що я зараз бачу, і спілкуючись з різними фаундерами в Європі, в Америці, а, так, дійсно, компанії скорочуються з точки зору кількості команди, але я бачу, що це може е, скорочуватися в певній, певному бізнес-юніті. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ми беремо чисто класичну айтішку, то ми можемо прийти, і ми, в принципі, до, в це вже йдемо, е, коли є три-п'ять людей, але ці люди дуже-дуже висококваліфіковані, і в них є, як знаєш, в таких, в е, людини-павука там є осьми, осьминіг, е, ось тебе багато рук, і це, ці руки – це A I-інструменти. І за рахунок того, що в команді кожна людина має супердосвід в конкретній ніші, і вона може бути експертом і перевірити результат, котрий зроблена зробила АІшка, за рахунок цього скорочуються кости, і команда виходить більш продуктивною. З точки зору скейлу команд, я бачу, що ну, в принципі A I не стільки прям замінить людей з точки зору айтішки, скільки оптимізує процеси. Тому що, наприклад, якщо ми розуміємо, що там до нас приходить людина або там з M V P, ми розуміємо, що на певному етапі ми не кажемо про супер high-end розробку, коли потрібна команда десять-п'ятнадцять людей, і тут класичні від процеси, і тут не сильно від них відійти. Якщо там буде цікаво, почитайте в нас на каналах або на, на сайтах. Але якщо ми кажемо про конкретну початкову розробку, то в принципі одна-дві людини, котра розуміється, котрі розуміється перше на продуктовій розробці, на маркетингу, на product market fit, щоб в принципі концепт зробити, за, за ішками закроє всі потреби, ніж те, що було раніше з командою там п'ять-сім людей. І вона закроє це не тільки дешевше, вона закроє це швидше. Чому? Тому що е, є такий закон менеджменту, що комунікація і менеджмент е, геометрично е, збільшується по складності, чим більше людей є в команді. Тобто, наприклад, якщо в тебе два, дві людини в команді, в тебе е, поінтів комунікації один, тобто один між одним. Якщо в тебе три людини в команді, вже комунікація перший з другим другий з третім, третій з першим, тобто вже три. Якщо це чотири, це мультиплікується там до вісьми або шістнадцяти каналів. І якщо в нас п'ять-сім людей, там просто ти фізично не можеш швидко виконувати певні процеси. Якщо ти швидко не можеш це робити, це автоматично підвищує твої кости і автоматично відображається на сроках. Тому ми бачимо, і до нас дуже багато приходять людей, хто хоче би швидко розробити якийсь M V P. Ми розуміємо, що просто додати одного-два спеціаліста для них, і все достатньо. І це, і це закриє повністю їх бізнес-потреби. А якщо ми кажемо про SaaS рішення або там якісь проекти, да, я думаю, що далі буде такий перехід і е, більше е, такий shift до таких маленьких команд, коли кожен з команди – це експерт в таких конкретній ніші, і в них велика кількість сервісів. В компанії це може бути велика кількість просто таких бізнес-юнітів. Тобто ти розумієш, там, не знаю, там, в тебе п'ятдесят людей в компанії, і це може бути, там, я не знаю, там двадцять юнітів або там двадцять п'ять юнітів по два, дві людини. І це двадцять п'ять команд, котрі можуть хендлити, кожна команда може хендлити по одному-два проекти. І вони в костах тобі значно менше, ніж по п'ять-сім людей, тому що ці люди можуть автоматично перетестити, створити roadmap, створити Т З, е, наговорити всі правки, зробити через той же Lovable прототип, підключити всі бази. Це все АІшка вже робить. Ти просто можеш сказати її голосом, просто важливо професійно сказати це. І ось ця експертиза, на мій погляд, буде цінна. Ще більш цінна.
Так, ти знаєш, сьогодні в ком'юніті власників айтішок проходив, проходила презентація з рішеннями, які вже імплементуються, да, і пришвидшують бізнес-процеси в айтішці і дозволяють швидше створювати, якщо ми кажемо про M V P рішення, кейси. І, ну, там було настільки багато рішень, що, ну, це просто жесть. Я вдячний за цю презентацію. Я скину вже, поділився там з Євгеном і Микитою. Будемо розглядати найближчим часом та впроваджувати рішення, бо ринок рішень, які пришвидшують і процеси, і дозволяють оптимізовувати їх, ну, він геометрично росте, як і кількість процесів, коли в тебе росте компанія.
А вже ж.
Так, да, да. Тут ще, знаєш, такий цікавий point. Зараз, ну, в, в Україні, як ми всі знаємо, зараз йде війна, і здебільшого працювати в офісах це, ну, не ок з точки зору безпеки. І, можливо,